Підстав не довіряти е, немає. Е, якщо мої діти пішли воювати, е, і так сталося, що в правому секторі маю всі е, підстави говорити, що вони є проукраїнською партією, яка має на меті зробити в державі національний. Порядок. Допомогти правому сектору. Діти тут такі стоять, молоді. Ідеї в них такі цікаві. Ну, вирішила їм допомогти. Це нормально відноситься. Я вічно нормально. Тимчасово відносилась. Взагалі він дуже дуже добре. Коли були вибори президента, я голосував себе за Яроше. Вважаю, що українці вже були велику помилку, коли обрали Порошенка. Порошенка це хто? Порошенка це халуй Путіна, відверто можна сказати. Тому що він олігарх, тому що його заводи працюють в Росії. Тож конкретна фабрика, той же завод Севастополі, той же Калінігради сюди ремонтні заводи. Чи вони кораблі ремонтують? Наші українські, ні. Майже те, що він там каже про якийсь гроші, продати, це це лукав. Хай закриває, хай йдуть безробітним будуть ті Російські робочі, хай ці кошти падає, щоб наші робочі українські мали роботу. Сьогодні пишуться за нас усю шалену Ага. А чому чому саме добровольчому знаю, Якось багато ще приклали. Хай це іде, політика. Тобто ви довіряєте правому сектору, а у вас добровольчому корпусі, син? Е, так, Добровольчий, звичайно, добровольчий. Е, допомагаєте добровольчому корпусу якось грошима джерчами? Ну, Син там. Я сину, ну, чим можна тим допомагаю. Що мої друзі е, е, йому допомагають, е, тому що він більше. Е, і допомагають конкретно матеріально Віталія, Яреми. Це лошить батальйон. Я взагалі з города Слов'янська. Во время окупації міста ми допомагали нашим батальйонам, які стояли на восклам. В основном продукти. Таким, таким образом помогали. І зараз всією душею нашими хлопцями. З правого сектора, чи з Сайдара, чи з Азова. Це всі наші українці. І я хочу, щоб вони живі, здорові залишилися, Не були в цій мясорубці. Допомагаю і Донбасу допомагаю, і правому сектору допомагаю. Всім добровольцям. Я буду допомагати свою пенсію, мені нічого. Я в шпиталь ходив, допомагав там молодим хлопцям. Мені не, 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 байдуже, хто вони добровольці чи військові. Я бачу, що вони скалічені. Я давав свої гроші з пенсії, щоб вони там протести покинули на вийти. От у мене є деякий одяг, от я хочу принести. Саможливо добровольці вже каже про те, що держава їх не забезпечує. Я вважаю, що ми повинні допомагати. Я що дуже погано, наскільки ну я так вважаю, що тільки до волонтерського правильно? Mm -hmm. Якщо б до гарно, вони були забезпечені, вони не просили. Цього. Я так. А чи можливо взагалі якось покращити цю ситуацію, щоб їх краще забезпечили? як думаєте? Так. Держава, держава в нас цим не переймається. А якщо їх легалізувати, це тому добре чи погано буде? Легалізовано в батальйоні бо, вони краще живити. Я, я, я розмову теж казав, що вони не проти легалізувати, і ніхто їх до себе не бере. Не МВС, не засідав, ніхто їх до себе не бере. Я думаю, що ця проблема, вона існує, і вони щось в цьому напрямку роблять. Але справа в тому, що навіть, не можуть домовитися, я так розумію. Добровольчі батальйони з державою. держави. Мабуть, державі не виготові. Боїться, боїться, боїться.